Добрий день, мене звати Зарицька Ірина і ви на каналі Family is. Сьогодні пропоную поговорити з вами про способи, якими батьки можуть допомагати своїм дітям справлятися зі складними важкими емоціями. Власне, як запобігти, як уникнути складним ситуаціям з дітьми, а також як допомогти дітям пережити і уникати істерик або якихось інших великих проявів емоцій у дітей, які можуть заважати жити нормальним життям всій сім'ї. Здатність відчувати – це взагалі надбання, велике надбання для людства. І, власне, дорослі люди, вони вміють свої відчуття, більшість з них розуміти, інтерпретувати, витримувати, а також при необхідності приховувати від інших людей, тобто переробляти також. На відміну ж від дорослих, діти, вони є більш відкритими, емоційними, вони не вміють приховувати те, що вони відчувають. І, власне, тому діти, якщо відчувають щось, вони можуть цю емоцію давати в дуже великому спектрі і тим самим взагалі спричиняти незручності для батьків, можливо, лякати батьків або оточення. І саме для того, щоб дитина могла опанувати себе, батькам треба вчити її і обробляти ці емоції, розуміти ці емоції. І, власне, таким чином батьки можуть допомагати дитині потрохи створювати певні такі рамочки для себе, для того, щоб вона могла не виходити з берегів, а так тримати себе трохи рівніше в якомусь певному руслі. Надзвичайно корисною в цьому ракурсі може стати така техніка, як контейнування емоцій. Тобто батьки виступають тут у ролі контейнера для дитини і її емоційного стану. І багато хто часто думає, що контейнування – це взагалі приймати емоції дитини і лише їх приймати на себе. Насправді ж ця техніка набагато і простіша, і складніша одночасно, оскільки контейнерування допомагає дитині віддзеркалити цю емоцію, тобто назвати, що дитина відчуває, далі допомагає їй пережити цей емоційний стан. І що найважливіше, чому мало хто приділяє уваги, це допомогти дитині зробити висновки, а також здійснити певне планування на майбутнє для того, щоб винести певний урок, досвід з цієї ситуації, яка відбувається. В цій ситуації діє такий принцип, як принцип цибулини. Коли в центрі знаходиться дитина зі своїми складними емоціями, які б'ють через край, і через те, що дитина маленька і емоційний контейнер у неї маленький, ці емоції там не поміщаються, вони переходять через край. І тут по принципу цибулини такими різними нашаруваннями, концентричними колами навколо неї. Це може бути матір, батько, сім'я. Тобто це цілий певний Певна кількість людей, які важливі для цієї дитини, які можуть допомагати їй переживати. Тому що, наприклад, дитина вдарилась, засмутилась, розізлилась, вона може кричати, вона може дуже активно не чути взагалі слів підтримки, слів заспокоєння, слів логіки. І тому просто раціонально пояснювати дитині або навіть одразу її починати жаліти може не мати такого ефекту, як який може бути внаслідок того, що дитина отримає підтримку через контейнерування. Разом з тим варто вчити дитину самостійності і відповідальності, тобто не лише розуміти свою емоцію, не лише вчитися її проживати адекватною формою, так, а й також робити висновки, а також нести відповідальність. Тобто, коли ми даємо дитині прожити цю емоцію, після цього дуже важливо поговорити з нею, що стало причиною, тобто встановити причинно-наслідкові зв'язки, що стало перед тим, як дитина почала, в цей стан війшла, або там тривоги, або гніву, або злості, або смутку. Наступне, треба допомогти дитині з плануванням. Ну, власне, а як ми будемо далі? Як будемо виходити з цієї ситуації, як будемо в майбутньому не потрапляти в цю ситуацію. Тобто допомагаємо їй нести відповідальність за те, що з нею відбулося, і нести відповідальність за те, щоб не потрапляти або більш там легше, адекватніше проходити це в майбутньому. Ну, саме цим і відрізняються інфантильні люди від людей, які є дорослими і зрілими, тому що дорослі люди вчаться свої емоції витримувати і, власне, з віком можуть самі функціонувати. Тоді як люди, якщо вони залишаються інфантильними, не навченими переробляти свої емоції, робити висновки, планувати діяльність якусь на майбутнє по зміні ситуації, вони можуть далі все життя відчувати дуже сильні емоції, так, в будь-якій ситуації, причому ці емоції можуть бути неадекватними в цій ситуації, вони можуть бути сильнішими набагато, ніж це мало би бути. І таким чином це може заважати людям взагалі жити нормальне, спокійне життя через те, що вони будуть постійно знаходитися в цих піках емоційних, а разом з тим будуть шукати інших людей, які будуть їм допомагати переживати, тобто ще й будуть такими залежними і не самостійними в цьому місці. Тому важливо своїх дітей буде вчити, тому що вони знаходили причинно-наслідкові зв'язки між причиною, тим, що відбувається зараз, а також обов'язково здійснювали якусь діяльність на майбутнє по плануванню або по зміні цієї ситуації, яка сталася на сьогодні. Десь з 3-5 років діти починають розуміти і здатні розуміти ці причинно-наслідкові зв'язки. Тому дитині, по-перше, треба пробувати батькам допомогти вгадати, що за сильне почуття або емоцію дитина відчуває, чи вона злиться, чи вона боїться, чи, можливо, вона ображається, чи що з нею, чи, може, їй боляче. Так, допомогти їй вгадати, тобто віддзеркалити цю емоцію. Наступне, треба пояснити дитині, що це абсолютно нормально Злитися, боятися, тобто нормалізувати те, що з нею відбувається, ця сильна емоція, вона є нормальною. А далі допомогти їй знайти форму, в якій можна, якщо дитина злиться на когось, допомогти їй знайти форму, сказати «я злюсь, тому що», так? І таким чином, окрім того, я злюсь, тому що, треба ще допомогти сказати «я злюсь, тому що і я б хотіла ось це, ось це, ось це». Тобто знайти форму таку, яка трансформується, яка буде адекватною ситуації, обов'язково словесна, ну і вдалі дієва. Що можна зробити, щоб вийти з цієї неприємної ситуації високої інтенсивності. Тобто дитина з 3-5 років вже здатна вербально розуміти ці речі, і потрохи їх треба вчити навіть в маленьких ситуаціях. Наприклад, дитина бігла, впала там, де не можна було бігати, або занадто близько підійшла до гойдалки і була вдарена цією гойдалкою. Після того, як ви дитину заспокоїте, після того, як ви з нею обговорите, що вона відчуває, як їй боляче, ви її пожалієте, далі з нею їй можна сказати якраз відповідно до цього принципу відповідальності. Ну, добре, ти трошки заспокоїлась, або ми трошки заспокоїлись, так? Зараз ми з тобою візьмемо антисептик, обробимо рану, підемо додому і подумаємо, як наступного разу уникнути цю ситуацію. Тобто, вже коли все, цілий ряд закінчений, з дитиною можна просто поговорити і якраз їй пояснити на практиці, на тій ситуації, яка трапилась, де межі. Ну, тобто, близько до качелі наступного разу не підходь, або там на цій дуже складній гірці теж не варто бігати для того, щоб ще раз так само не впасти і не пошкодити свої ножки. Отже, пропоную тепер розглянути саме цей алгоритм переходу від складних до більш простих емоцій у 5 кроків. Ну і перший крок – це заспокоїтись. Причому заспокоїти не дитину, а заспокоїти себе. Тому що якщо щось трапляється з дитиною, перше, батьки можуть лякатися, вони можуть злитися, вони можуть соромитися, що дитина, можливо, кричить чи неадекватно себе поводить в цій великому прояві своєї емоційності. І тоді батькам варто заспокоїтись самим, тому що лише тоді вони зможуть бути контейнером для своєї дитини. Ви можете використати інші відео, які я викладала на каналі, і там, де я говорила про панічні атаки і способи заспокоїти нервову систему. Це може бути дихання, це може бути міорелаксація, це може бути просто порахувати там до 5 чи до 10, трошки знизити градус своєї тривоги, своєї напруги. І з цього місця спокою вже переходити до другого кроку. Другий крок можна назвати з'єднання, під'єднання до дитини. Тобто, коли ви вже оволоділи своїми емоціями, почуттями, побачили, що дитина жива, здорова, більш-менш, що нічого критичного не стається, що світ не розсипається на частини, ви можете взяти свою дитину бажано на руки, міцно обійняти, причому такий, хороший тілесний, міцний контакт. Дитині не треба нічого не казати, ні заспокоювати її, просто дуже міцно обійняти.
І бажано всім тілом. Можна погладити дитину по голівці, можна взяти її міцно, взяти її за руку і просто її тримати, дати якийсь час цим емоціям, схлипуванням або якимось іншим речам просто відбуватися. І тоді вже, коли ви наприкінці цього етапу відчуєте, що дитина, можливо, менше схлипує, так, вона трошки тіло розслабляється, вона стишується взагалі там в своїх емоційних проявах, тоді вже можна переходити, власне, до третього етапу. Третій етап називається прояснення. В цей момент дитина або просто стає тихіше, або навіть сама може почати говорити про те, що з нею відбувається. Власне, з назви цього етапу ми розуміємо, що прояснення, тобто ми прояснюємо ситуацію. І основне, що ви маєте прояснити, це почуття, яке відчуває дитина, а також причину, яка призвела до цього почуття. Причому, якщо питати дитину, що трапилося, вона, швидше за все, не дасть вам на це відповідь. Я вам раджу пробувати вгадати, казати, тобі боляче, можливо, ти вдарилась, а покажи, де ти вдарилась, а як це трапилось. Тобто допомагати дитині проясняти цю ситуацію запитаннями. Обов'язково пробуйте вгадати почуття. Можливо, ти злишся, тому що тато тобі не дозволив з'їсти ще одне морозиво, так? І причину, щоб дитина починала розуміти, що з нею відбувається. Тобто ви зеркалите її почуття, а далі говорите, вгадуєте, пробуєте вгадати причину, що стало причиною цієї складної емоційної ситуації, яка з дитиною відбувається. І як тільки ви це проясняєте, далі можна переходити до наступного етапу. Четвертий етап – це етап прийняття. Часто діти отак емоційно сильно реагують на біль, образу, злість. Тобто це такі найосновніші негативні, складні почуття, на які вони реагують. І коли ви займаєтесь цим етапом прийняття, дуже важливо, можливо, поспівчувати дитині про це, що ну, я бачу, тобі боляче, якби я так впав, вдарився, якби мені не давали те, що я хочу, я б теж, мені було боляче, я б теж злився. Можливо, можете згадати якусь історію зі свого життя, можливо, навіть з дитинства, для того, щоб підтримати дитину, що ви розумієте плюс-мінус, що вона відчуває, і ви теж були в таких ситуаціях, тобто, щоб дитина відчула ваше співчуття в цей момент. На цьому етапі ми ще раз наголошуємо на зв'язок емоції з причиною, тобто я розумію, ти засмутилась, тому що тобі не купили цю іграшку, або я розумію, що ти б хотіла ось це, ось це, ось це. І на цьому етапі ще раз, ще раз, ще раз наголошуємо на зв'язку причини з тим, що зараз відбувається, з наслідком. Формуємо логічний зв'язок у дитини на майбутнє. Ну і багато хто взагалі, тут дитина заспокоїться в цей момент, і вже, в принципі, відбувається, ну, контейнерування так на 90% відбулось, тобто ми погасили основну емоційну бурю, Емоції знаходяться під контролем, і багато хто тут прямо і зупиняється. Я б вам не радила зупинятися на цьому кроці, а радила піти далі до п'ятого, для того, щоб виховувати саме цю самостійність і дорослість у вашої дитини, для того, щоб вона могла надалі сама справлятися з такими ситуаціями потрошки без вас, потрошки сама. І, власне, цей етап п'ятий, це етап дії, етап аналізу і етап проєктування дії у майбутнє. На цьому етапі ми детально обговорюємо з дитиною, що трапилось, які стались наслідки і що ми можемо зробити в майбутньому в аналогічній ситуації. Наприклад, чим менша дитина, тим більше пропозицій по тому, як можна себе поводити, мають виходити від дорослого. Тобто ми даємо дитині варіанти для того, щоб якщо дитина опиниться знову в такій складній ситуації, в неї буде досвід і в неї буде декілька варіантів, як можна вчинити. Ну, наприклад, якщо ти загубився в майбутньому, так, значить, для того, щоб більш-менш нормально себе почувати, ти можеш зробити 1, 2, 3. Запам'ятати телефон батьків, сказати, ну, там, запропонувати дитині зайти в аптеку чи підійти до людини у формі, так, щоб можна було перетелефонувати батькам. Тобто даємо певні інструкції. Або, наприклад, якщо дитина злила, що дітки їй не дають іграшку на площадці, так, і вона через це так бурно реагувала. Після того, як ви пройшли 4 етапи, на п'ятому можна з дитиною теж обговорити. Давай підемо додому, ти вже заспокоївся, а наступного разу, коли будемо гратися з дітками на площадці, тоді ти не забирай у дітей іграшок, спробуй з ними домовитися, обмінятися, можливо запропонувати комусь гратися разом. Тобто накидати ще там одну, дві, три стратегії для того, щоб у дитини розширювалися варіанти, щоб в нього зростали більша кількість варіантів, як можна себе повести, і таким чином дитина може і не потрапити знову в цю складну ситуацію, або в цілому буде менше тривоги, бо буде більше розуміння, що з цим можна якось справитись. І, власне, у п'ятого цього етапу в нього є декілька основних завдань, які взагалі з завданнями розвитку і з завданнями дорослішання співпадають. Це, по-перше, допомогти дитині знайти плани на майбутнє, тобто планування. Наступне, це допомагає дитині взяти під контроль ситуацію, знижує тривогу. Разом з тим, це нереально шикарний момент, коли на практиці по гарячим слідам можна маркувати межі дитині. Так себе вести не можна, а ось так, бо будуть ось такі наслідки. А ось так себе вести краще, тому що наслідки будуть краще. Тобто це такі основні функції цієї п'ятої частини, яка взагалі допомагає нам ростити дорослих відповідальних дітей.
Часто теж про контейнерування запитують, чи тільки воно стосується дітей, чи може воно стосуватися дорослих. Дійсно, в дорослому віці час від часу теж можна до цієї стратегії, тактики вдаватися, але дуже важливо, щоб це було не в одному боці, тому що такі інфантильні дорослі, які не навчилися проєктувати свої дії в майбутнє, робити висновки, вони теж можуть складно переживати свої емоції і шукати людей, в яких вони просто зливають ці свої негативні почуття, тому що самі з ними справитись не можуть. І в цілому, якщо це ваш друг, і ви один одному телефонуєте, розповідаєте про щось складне за цей день або за цей тиждень, так, це є цілком нормально. Це якраз одна з, можливо, з функцій дружби, де можна підтримати один одного. Головне тут слідкувати за балансом для того, щоб не було це в односторонньому порядку, тому що можна втомитися. Ну і, власне, тоді, а в чому цінність і сенс цієї дружби, теж можна задатися собі таким питанням. Разом з тим, ви теж можете встановлювати свої межі і казати: окей, я тебе послухаю, так, там, в мене є там 15 хвилин, 20 хвилин, прямо готовий тебе послухати. А далі у мене будуть справи, тому я вже не можу це робити. Тобто теж можна визначати свої межі в цьому місці. Ну і наостанок хочу теж сказати, що часто в наш вік, коли батьки надзвичайно поширена тривожність про те, щоб бути не просто достатньо класними батьками, а бути якимись там супербатьками або ідеальними. І тоді люди починають хвилюватися, що вони не доконтейнерували своїх дітей, або вони не додали, або, боже мій, зараз ми не все не так раніше робили і тепер все пропало. Хочу вас заспокоїти, що в цілому нічого страшного не відбудеться, оскільки ваша дитина рано чи пізно, краще чи гірше, навчиться якось володіти своїми емоціями, а також якось з ними розпоряджатися. Окрім того, не лише ви, як мати і батько, впливаєте на своїх дітей, а діти ходять у садочок, вони спілкуються з бабусями, дідусями, вони граються на площадці. Тобто на них впливають інші люди. І діти те, чого не можуть добрати у вас, вони можуть добрати у інших людей по можливості. Тобто нічого суперкритичного, якщо ви не будете це робити нон-стопом весь час, або не робили це так ідеально, як вам би хотілося, не трапиться. Окрема річ, часто батьки на консультаціях хвилюються, що вони можуть не вгадати, що дитина відчуває. Ну, тобто ми ж вгадуємо на одному з етапів цієї техніки і підбираємо, ти злишся, тобі боляче, ти образився, так? І це теж нормально, тому що якщо ви тут не вгадали, тут не вгадали, так, ви можете вгадати достатньо, там 50%, 70%, це вже прям супер непоганий результат.
Плюс знову дитина функціонує не лише в вашому маленькому колі соціуму, а вона виходить за межі. І там вона теж може звірятися з іншими людьми, наскільки, ну, власне, там, адекватно вона розуміє те, що з нею зараз відбувається. Тому з одного боку не перебільшуйте, да, такої прям супер своєї ролі, а з іншого боку дійсно і не переменшуйте, тому що відповідальність теж, ну, річ важлива, і чим краще ми будемо допомагати нашим дітям рости, тим вони краще, легше будуть адаптуватися в дорослому житті і легше будуть переносити якісь стреси і просто рівніше жити. Ну, власне, це все, що я хотіла на сьогодні розповісти. З вами була психолог Зарицька Ірина і до зустрічі на каналі Family is. Па-па!